Насправді, щоб ви розуміли, я дам, я ж не можу боротися проти всіх, тим більше рішення було правильне, але це безсмислено, бо ну що, вибори за виборами, піар за піаром, нічого не поробиш. Всі хочуть бути хорошими. Те, що ви зараз виступите, ні на копійку не наблизить ваше питання. Воно вирішується в інших кабінетах, вирішується як потрібно. Але я не можу з цим боротися. Будь ласка, ви зараз проголосуємо все і ви будете виступати. Це говорить про те, що ми недієздатні, так як і Верховна Рада. Будь ласка, значить, пропоную в такій послідовності все розглянути. І ще раз кажу, повірте мені, жіночки, те, що має робитися, робляться іншими людьми. Ми робимо все правильно. Те, що ви виступите, не наблизить вас ні на хвилину. Але хтось пропіариться на цьому. Ну що зробиш? Ну таке життя. Значить,
Нема ніякого, Володимир Євгенович.
я, коли ви...
Пообіцяли, ми були на нараді, нам пообіцяли.
Дозвольте, дойде до вашого питання, я вам дам виступити.
Виходить, що 27?
Почекайте, не зривайте сесію. Я вам дам зараз виступити, коли дійде черга. Зараз ми проголосуємо всі процедурні питання і дам вам слово. І туди вже будете, не зривайте, будь ласка.